Лікарі лікують тіло, а жлобство – це хвороба, яка роз'їдає душу. І тому художники-жлобісти, жлобологи – це теж певними лікарями, які ставлять діагноз, інколи хворіючи самі на ті ж самі хвороби. Але оскільки вони професіонали у площині людського духу, то вони оці виразки, вони констатують і кажуть, що це є хвороба, яка заважає людині бути людиною. Книга має мету окреслити ареали існування жлобства, як у світі, як і на території кожної людини, починаючи від якихось побутових і соціальних явищ і закінчуючи своєю ідентифікацією в глобалістичному просторі. Це книга, яка мусить повернути людину, людину мислячу, думаючу, до аналізу, до аналізу свого буття і до розуміння того, що відбувається в світі. Ця книга мусить в людині збудити прагнення до самоідентифікації, до розуміння, хто я є. І в першу чергу задати людині той вектор, той напрямок, коли людина відповідає на головне питання буттєве: хто я, звідки і куди йду. Пізнай самого себе.